Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Цього разу ми розберемо маніпуляції Андрія Єрмака стосовно мирних угод.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Головний зе-дипломат, якого ніхто не наймав у головні дипломати, окрім Зеленського, який вважає, що його друг найкрутіший. Так от Єрмак дуже часто повторює зараз мантру, наче папугай Кеша, про те, що Мінську три точно не буде. І далі додає, що на такі граблі нова потужна команда, вона не буде наступати, як це робили попередники.
В чому наша сила, що ми дуже принципові і ми, знаєте, від вітру не змінюємо позицію.
Від вітру курс сечі, так би мовити, не міняється.
І ще раз хочу чітко сказати, що при президенті Зеленському мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони були, Будапешту, який не дав нам жодних гарантій і так далі, не буде.
Запам'ятаємо ці слова. Чому їх варто запам'ятати? Тому що коли діяв іще оригінальний Мінський протокол, то саме Єрмак максимально накачував на цьому Мінському протоколі свою медійність, допоки ця кобила крива не здохла. В інтернеті є у вільному доступі протокол один і протокол два від дві тисячі п'ятнадцятого року. Раджу ознайомитись, але хочу процитувати саме ту людину, яка підписувала цей протокол з української сторони, колишнього президента України Леоніда Кучму. Ось як він пояснював мотив свого підпису.
С нами воюет вторая армия в мире. По, по мощности, по вооружению, по всему.
А запам'ятайте, там дата була шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Поэтому мы и об этом не должны забывать, что когда раздаются голоса, что давайте, так сказать, продолжать войну, то, извините, мир не хочет с Россией воевать.
До чого ця цитата? Тому що вона пояснює, чому Україна взагалі погодилась на укладення Мінських угод. Найперше, через те, що всі ми розуміємо, що станом на дві тисячі чотирнадцятий рік українська армія попередніми державниками була доведена до ручки, розкрадена. Потім шляхом різних маніпуляцій за гроші американців і НАТО допилювалися наші військові склади. І тому наша боєздатність, вона бажала кращого. Тому єдиною метою укладення оцих мінських угод з боку української сторони було не дати втягнути Україну у дві тисячі чотирнадцятому році в повномасштабну війну, яка потім трапилася в дві тисячі двадцять другому.
Думаю, багато хто знає колишнього посла у Великій Британії Вадима Пристайка, і от на момент підписання Мінських протоколів він працював в ем зе ес, він був заступником міністра закордонних справ і керівником апарату. Тобто саме цей кадровий професійний дипломат готував наші українські делегації, які їздили розмовляти з Францією і Німеччиною про майбутні домовленості з Росією. І от не так давно пан Пристайко дав інтерв'ю «Українській правді», де порушив це питання, в якій атмосфері підписувався Мінський протокол дві тисячі п'ятнадцятого року. Він дав зрозуміти, що тодішні очільники Німеччини Ангела Меркель і французький президент Оланд, вони досить так зневажливо ставились до України, як до ще одної такої незрозумілої республіки зі Східної Європи. І всі вони дуже щиро хотіли хутко завершити оцю російсько-українську війну першої фази і далі торгувати дешевим російським газом.
Те, як до нас ставляться зараз французи і німці, це небо і земля порівняно з тим, як ставились до нашої делегації французи і німці тоді.
Поясніть.
А вони все ж таки при всій повазі до, до тепер німців і французів, яку роль вони відіграють, їх задача було швидко завершити цей конфлікт, який так всім заважає.
Серйозна заувага, яка атмосфера була міжнародна і як Україна вгризала хоч щось, хоч якісь плюсики для себе в дві тисячі п'ятнадцятому році.
І якщо е, грузини швидко погодились на план Саркозі, який привів їх відомо куди, то ми, скориставшись цим знанням, вирішили, що ні-ні, ми будемо, ми будемо більш вимогливі в наших...
Угу.
Це часто викликало роздратування навіть у наших партнерів.
А тепер давайте ж послухаємо уважно, що нам говорили наші західні партнери.
Що, слухайте, ми тут за вас вирішуємо, а ви ще там щось незадоволені. Ми говоримо, так ми ж вирішуємо для нашої батьківщини, на нас не влаштовують ці умови, ми так не зможемо. А каже, слухайте, вам потрібна допомога, ми вам допомагаємо. Інакше ви залишитесь один на один з русскими.
Порівняйте нинішню риторику Німеччини і Франції, які кажуть, ні, нам не треба демілітаризація України, ми будемо допомагати і навіть пропонують ядерну парасольку, яка буде захищати Європу від сусідів, від таких сусідів, як Росія і Білорусь. Є чітка дата, коли ж цей Мінськ, який потім відозмінювався дуже багато, в тому числі не без допомоги Андрія Єрмака і його товаришів, так от є чітка дата, коли він здох. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року Владимир Путін, російський диктатор, вийшов на прес-конференцію, зробив таке звернення, що мінських домовленостей більше не існує і Росія буцімто визнає незалежність двох дуже успішних республік – Д Н Р і Л Н Р.
Считаю необходимым принять уже давно назревшее решение. Незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики.
Всі ми пам'ятаємо, що після того Російська Федерація максимально накачала армійцями, зброєю, технікою саме ці окуповані території ОРДЛО ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками.
Ну а тепер давайте ж розберемо, як головний зе-дипломат, таки зе-дипломат Зеленського Андрій Єрмак персонально втручався у видозміни мінських домовленостей оригінальних. Отже, у лютому дві тисячі двадцятого року Андрій Борисович Єрмак став керівником Офісу президента України і одразу, ледве там не зі старту, почав руками і ногами влазити саме у мінський формат. Так, уже одинадцятого березня дві тисячі двадцятого року він погодився на дуже сумнівну аферу, а саме на спільну консультативну раду із ОРДЛО, де Росія мала бути спостерігачем на, так би мовити, міжусобній війні між українським урядом і процвітаючими республіками ел ен ер і де ен ер. До речі, як стверджувала пані Седлецька, це був такий єдиний документ, який було підписано саме рукою Єрмака із дві тисячі чотирнадцятого року. Раніше наші українські державники не додумувались ніде там вляпатися своїми підписами від того часу, коли там попідписував у Мінську всі ці домовленості Леонід Кучма. Багато експертів схиляються до думки, що це і був план такого собі Дмитрія Козака, його зараз дещо призабули, але це така людина була близька до Путіна, яка дуже прагнула в період до повномасштабного вторгнення впендюрити нам мирним шляхом ОРДЛО і бойовиків, конституцію поміняти на користь Росії. Все це мало на меті таку далекоглядну мету, щоб проросійські інвазії дали метастази і проросли у внутрішню політику України. Є навіть фотка цього документа про добро для такої першої легалізації ОРДЛО, і ми бачимо тут підписи зі словом «Согласен» Андрія Єрмака і Дмитрія Козака. Що ж це була за фігня? Давайте я процитую політичну оглядочку видання «Дзеркало тижня» Тетяну Силіну. І от що вона каже. Силіна зазначає, що в так званій консультативній раді за стіл переговорів або консультацій на рівних правах і в рівному статусі саджають представників офіційної України та самопроголошених Д Н Р і Л Н Р. Це те, від чого Київ категорично відмовлявся всі попередні шість років. Силіна писала, що це помилка, вчинена свого часу Кишиневом у врегулюванні придністровського конфлікту. І експерти наполегливо закликали Київ не повторювати цю помилку. А ще додам, що цей Дмитрій Козак до того часу, поки він став ручкатись із Андрієм Єрмаком, він якраз вважався спеціалістом по вирішенню на російську користь придністровського конфлікту. Цікаво, що тоді ще навесні дві тисячі двадцятого року А монокоаліція і фракція президента «Слуга народу», вона ще проявляла якісь ознаки життя, бажання стати цих ноунеймів справжніми депутатами. І навіть зафіксована тоді була велика сварка між депутатами «Слуг народу» і Андрієм Єрмаком. Причому засідання фракції було таке бурхливе, що депутати там реально сварилися із новим зе-фаворитом. Зацитую маленьку тодішню новинку. Комунікації з Єрмаком та Офісом президента не було, бо вони не виходили на контакт. Коли почався дим від нашої заяви, всіх запросили на зустріч до Єрмака. Але навіть на зустрічі, на жаль, все було в стилі «немає зради, а ви розкольники». Тоді так розказували про цю зустріч депутати «Слуг народу» журналістам. Єрмак переходив на особистості, наїхав на кількох депутатів, на Потураєва, на Ткаченка, на Лізу Ясько. Коли вона взяла слово, Єрмак кричав, що це не його зрада, а це просто їхні політичні амбіції. Але, що цікаво, уже тоді Єрмак дуже активно впливав на мозок Зеленського, і тоді українські громадяни подали петицію до українського президента, але президент відповів, що все в порядку, нічого страшного, що Єрмак там підписав щось із окупантами і сепаратистами. Мовляв, це просто декларація і взагалі треба довіряти Єрмаку. Що цікаво, в унісон з цими ізвращеннями Мінська Єрмак вирішив купити новий дуже красивий і дорогий Мерседес за три мільйона гривень. Тоді він виправдовувався у пресі, що це не подарунок до примирення із росіянами і сепаратистами і колаборантами, а це просто він дуже давно хотів новий Мерседес, і він собі вирішив зробити такий подарунок на, мабуть, восьме березня. Так от, можливо, хтось не пам'ятає, але чотирнадцятого березня дві тисячі двадцятого року як реакція суспільства в Києві відбувся великий багатотисячний мітинг. У цьому мітингу дуже активну роль взяли ветерани, добровольці, які ще були на війні першої хвилі. І тоді, незважаючи на те, що вже були ковідні перші обмеження, вже там сказали, всю, карантин, ніхто не шастає по вулиці, люди вийшли і протестували проти визнання бойовиків стороною переговорів цих мирних зіпсованих домовленостей. Я сама була на тому мітингу, атмосферка була прекрасна, і дозволю собі зацитувати один із таких дуже яскравих виступів, а саме азовця пана Дмитра Шатровського.
На думку протестувальників, те, що влада планує сісти за стіл переговорів з бойовиками, означає капітуляцію.
Слухаємо пана Шатровського.
Держава мала би сказати дякую вам, хлопці. Але натомість ми мусимо з вами збиратись, йти маршами, показувати нашу силу, нашу єдність людям, котрі за нашими спинами, поки ми були на фронті, Розпродають нашу державу.
Що цікаво, величезна кількість ветеранів, та майже всі, потім пішли захищати Україну, коли Російська Федерація напала на нас у дві тисячі двадцять другому році. І пан Шатровський, позивний матрос, був одним із них. Він брав участь у боях за Київ на півдні, до речі, отримав дуже тяжке поранення, але, на щастя, він одужав, і дуже раджу ознайомитися з кількома його інтерв'ю, дуже розумна і глибока людина.
Єрмаки, шмурдяки, неважливо. Вони зараз напряму намагаються домовитись про мир любой ціною. Про те, щоб вести бізнес, тому що вони бізнесмени, кришувателі ларьков.
Отак, друзі, буває, коли в дипломатію і мирні перемовини лізе людина, яка раніше мала досвід ларючно-мафіозної політики хіба. Ще одне ізвращення Єрмака – це призначення кого попало у цю трьохсторонню групу, яка дуже часто каталась в Мінськ і там дискутувала із російською стороною, як же ж нам досягнути миру дипломатичним шляхом. Так, у Єрмака була дуже добра знайома певіця ротом Маша Фокіна. Я не буду ставити її пісні, тому що це ужас, але у неї був її успішний дідусь, який колись був прем'єр-міністром України, таким одним із перших, комуняка старий. І от ця знайома певіця ртом, вона потім розповідала в інтерв'ю, що вона сама попросила Єрмака прилаштувати у цю групу свого дідуся, що Єрмак і зробив. А потім цей нафталіновий дід просував московські ідеї про те, що нам треба надати особливий статус не лише окупованому Ордло, а взагалі всьому Донбасу, віддати все це проросійським силам, бойовикам, і треба ще дати амністію тим бойовикам і сепаратистам, щоб вони мали змогу потім балотуватися до Верховної Ради чи, наприклад, у мери. Тобто так ми і жили весь дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший рік і розширяли вікно Овертона якраз таки для Путіна і для майбутнього повномасштабного вторгнення.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
Ще була одна дуже чудова ідея від дві тисячі двадцятого року, яку дуже активно просував Офіс президента України, яким якраз таки і керує до цього дня Андрій Єрмак. А саме, значить, новина звучала так. Офіс президента погодився влаштувати спільне патрулювання на Донбасі бійців Зе Се У з бойовиками в районі населеного пункту Шуми. Це задумувалось як така дуже грамотна ідея з боку Російської Федерації, як українську армію змішати із навозом. На сайті самого президента описували, що це дуже потужна і прогресивна ідея, і взагалі хто виступає проти неї, це просто скотина, яка грається в піар і політику. Навіть точніше, подавалося як боротьба з фейками і дезою від окремих політичних сил. Цитую шматочок із цієї заяви. Зрозуміло, що не може сприйматися спокійно всіма тими, хто звик політично чи фінансово наживатись на війні.
Заради відновлення бойових дій вони вдаються до провокацій, розповсюдження фейків і вже традиційно для себе ставлять піар вище від збереження життя людей. Категорично засуджуємо такий підхід до врегулювання будь-яких питань. О Боже, як же ж можна зараз ці слова накласти на чинну політику української влади? Але далі трапилася дивовижна річ. Українці знову вийшли на мітинги, протести на Банкову і насипали матів потужним державникам у соцмережах, і все, все скасували, вже ніякого патрулювання не було. Це лише таких кілька кроків, які я згадала, які спотворили оригінальний Мінськ і, по суті, подарували Російській Федерації можливості для маніпуляції цим Мінськом далі. Ну а для української влади оце спотворення оригінальних текстів дало змогу пускати таким не дуже далекоглядним людям у нашій країні, що все буде мир, просто треба перестати стріляти і просто треба спільно патрулювати лінію фронту із бойовиками. Тому що що? Дуже часто у своїх виступах Єрмак обіцяв нам, по суті, втюхати ОРДЛО.
Говоримо про створення платформи, на якої громадяни України, які проживають сьогодні як на контрольованій території, як і на території неконтрольованій, можуть спілкуватися з приводу питань, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей.
Так, повномасштабна війна дуже добре показала, як ми можемо спілкуватися із мешканцями ОРДЛО. Я знаю випадки, коли мешканці ОРДЛО вели себе ще набагато гірше, ніж окупанти з Російської Федерації. Грабували, виносили унітази і розповідали про укрофашистів і нацистів людям, які, наприклад, перебували в окупованому Тростянці.
Якщо це рішення буде прийнято, то воно буде прийнято наступної зустрічі в Мінську трьохсторонньої контактної групи.
Отакі речі обіцяв головний зе-дипломат, якого ніхто не призначав і не надавав, по суті, такий мандат. Це просто персональне рішення Зеленського зробити Єрмака своїм головним дипломатом, але тим не менше таке було і таке дуже допомагало Російській Федерації будувати свої наративи про те, що це Україна там не хоче виконувати мінські домовленості. Хоча давайте ж повернемося до початкової тези Леоніда Кучми. Чому я його згадала? Заради підготовки цього відео я переглянула майже всі інтерв'ю, які є в природі, які колишній президент України, це дуже важливо, тобто це людина все одно із таким пожиттєвим статусом, давала на тему цих мінських домовленостей і взагалі стосовно роботи у мінському форматі. Всі ми знаємо біографію Леоніда Кучми, вона дуже пістрява, вона неоднозначна, там було загравання з проросійськими силами, там були неприємні історії.
Але назвати його дурником і людиною, яка не розбирається в документах, я не можу. Оскільки у своїх інтерв'ю Кучма неодноразово говорив, що мінські домовленості оригінальні, тобто Мінський протокол один і Мінський протокол два, це була спроба потягнути час, пофіксити українські проблеми. Він вважав, що ми не можемо вирішити питання із Росією за допомогою Франції і Німеччини, які були залежні від російських енергоносіїв, і нам треба шукати альтернативні формати і обов'язково залучати до цих форматів Сполучені Штати Америки. Ось пряма його цитата.
Що треба робити, окрім того, що там написано? То основа, на яку посилається весь світ. Це основа, під якою Путін підписався.
Але не виконує, що
Прізвищем. Так він показує світу, що коштує його слово.
Тобто, врахуйте такий момент, навіть Леонід Кучма зі своїм величезним досвідом, із восьмирічним досвідом президентства України і такими досить неоднозначними стосунками із Росією, з досвідом Тузли розумів, що Росія ніколи не виконує своє слово і не хоче миру. А Андрій Єрмак і його там дідушки Фокіни і Кравчуки, вони вірили в те, що можна просто перестати стріляти і домовитись з Російською Федерацією. І заради цього вони додавали в Мінськ те, що не варто було додавати.
Він же туди Зурабова послав, так же чи ні? І якщо Росія, поставивши свій підпис, не виконує, вона всьому світу показує, хто вона є сьогодні.
А тепер уважно слухаємо про пропозицію Леоніда Кучми залучати США.
Я також переконаний, що треба виходити на женевський формат, який приймали б участь і Сполучені Штати Америки, проти чого весь час проти Росії.
В інших інтерв'ю Леонід Кучма висловлювався про те, що треба посилювати українську присутність політичну, культурну на території підконтрольного Донбасу, який станом от в період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого року от був нашим українським, і там не було таких руйнувань і бойових дій. Тому що у цих інтерв'ю Леонід Кучма зазначав, що Російська Федерація буде бити і намагатися якраз таки влізти в ті регіони, які вона вважає дуже слабкими в плані української ідентичності. Тому я абсолютно впевнена, що нинішні державні потужники, які очолюють нашу Банкову зараз, вони не читали ані текстів самих мінських протоколів дуже уважно і не дивилися коментарі тих людей, які були причетні безпосередньо до роботи над мінськими документами. Ну і слова Андрія Єрмака, що у нас не буде Мінська три, у нас буде щось інше, треба сприймати, знаєте, крізь пальці, тому що ця людина вже показала, наскільки вона фаховий дипломат у роботі з мінськими протоколами, як вона обіцяла безпекові угоди і потужні саміти миру, і з того вийшов великий пшик. Радує тільки те, що зараз Збройні сили України і опір українського суспільства додали нам набагато більше суб'єктності, ніж те було в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Німеччина і Франція тепер кажуть, ні, не треба демілітаризувати Україну, ми будемо допомагати. Тобто вони зацікавлені, щоб фронт не був там на їхніх кордонах, тому під силою, скажімо так, обставин вони змушені будуть реагувати і розрулювати питання з Російською Федерацією. І е, як би ми не ставились, до речі, до нинішньої адміністрації Дональда Трампа, Сполучені Штати Америки зацікавлені у тому, щоб працювати над цим горі-миром, який нас чекає. Це єдині плюси, а стосовно мінусів, мені дуже шкода, що над нинішніми мирними угодами працює хто попало, але не працюють люди із державним баченням, які не подивилися навіть всіх тих інтерв'ю Леоніда Кучми, де він дуже чітко ще в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і вісімнадцятому роках окреслив, які у нас віхи роботи мають бути так, щоб Російська Федерація не вивернула всі ці угоди, які ми з ними підписуємо, в свою сторону. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про обіцянку Андрія Єрмака, що не буде Мінська три, і е, як ви думаєте, які все-таки будуть у нас підсумкові угоди з Російською Федерацією? Буду дуже рада почитати ваші думки. Підписуйтесь на канал Шоубісики, ставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. Якщо у вас є змога, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що так ми зможемо випускати більше цікавих розборів і розвивати незалежну журналістику.